Всім привіт! Сьогодні буде такий міні-гайд, як отримати ключ до закритого тесту гри е, Marvel Rivals. Думаю, ті, хто знає, що це за гра і чекають її, то їм розказати не потрібно, але в цілому, в двох словах, це, коротше, Overwatch е, в світі Marvel. І ще перед тим, як почати, дуже дякую вам за те, що ви дуже активні на моєму каналі. У мене вже двісті сімдесят вісім підписників, це просто неймовірно, як швидко люди йдуть, як ви дивитесь мої відео. Якщо в мене відео до цього збирало по, не знаю, скільки там, п'ятнадцять переглядів, то зараз по п'ятсот. Деякі, деякі най буде сто шістдесят, це з Throne Liberty попередні взагалі зібрали по тисячу. Так що дякую вам за таку активність і приємного перегляду. Так, для початку що вам потрібно? Е, це Twitch аккаунт. Думаю, тим ви, ви самі справитеся, щоб отримати Twitch аккаунт. Далі. Переходите на... Пишете пошуку Marvel Rivals. Давай я напишу. Так, шукаємо. І заходити на любого стрімера, де пише Drops. Drops Enable. О, наприклад, Shroud. Це один з великих американських стрімерів. Він колись був професійним C S-плеєром і так далі. Так, зразу справа у вас буде тут, що включені Drops на каналі і так далі. Натискайте детальніше. Вас кидає до дропі, до дропсі нагороди. І тут є от така вкладка, зразу вона буде, що з двадцять п'ятого по двадцять восьме липня будуть роздаватися дропси. Все, що треба, це зайти на канал, який бере участь в дропах з Marvel Rivals, і дивитися його одну годину. В будь-якому випадку, чи ви вже були на сайті офіційному Marvel Rivals, чи ні, все рівно, у вас зразу буде йти прогрес, якщо ви зайдете до стрімера. Після того, якщо вас часом не показує, чи ви набрали годину чи ні, бо воно глючить, зараз дуже великий наплив людей і воно глючить. Натискаючи на свою іконку, буде тут збоку відображатися, де пише Drops, буде відображатися вже скільки цей. Який у вас прогрес, коротше.
Після того, коли буде писати сто відсотків, натискаєте Connect, вас відправляє на офіційний сайт. На офіційному сайті ви проходите реєстрацію, там можна вибрати, щоб зразу цей прив'язати Twitch аккаунт. Просто там два кліки і прив'язати Twitch аккаунт. Після цього ви натискаєте «Получити ключ». Ну, у мене тут вже ключ є. Вам вискочить запитати, куди ви, ну, куди ви хочете, чи PlayStation, чи Steam, чи Xbox. Натискаєте Steam і вам просять пройти капчу. Бачив, багато людей пишуть, що капча не працює, капча лагає, капча не проходиться. Е, не знаю, я ввів її рази два, і на другий раз мені висвітився ключ. Просто пробуйте багато раз вводити, і тоді, може, вас пустить. Після цього цей ключ ви копіюєте, далі вже заходите в Steam. От мене якраз її докачує. Заходите в Steam, ігри, активувати продукт. Тут ви вбиваєте ключ, підтвердите, і вам пише, що ви отримали доступ до Marvel Rivals. Ну, всього лиш, виходить, вам потрібно просто потратити годину часу, щоб посидіти на стрімі. Стрім рахує, навіть якщо ви його не дивитесь, там просто можна звук скрутити на мінімум, головне, щоб він не йшов і займатися своїми справами. І після цього получаєте гру. Ну, в цьому все. Так що користуйтесь, забирайте, забирайте ігри, у вас є. Скільки рахуйте? двадцять восьмого вже, похоже, не можна буде, скажу всього. Може і цей, точно не знаю. Ну, до, до двадцять восьмого, значить, три дні. Маєте час, щоб забрати цю гру попробувати. Багато відгуків про неї, що вона хороша, так що хто фанат Марвелу, хто кому подобаються ігри, такі як Overwatch або Paladins, ну, колишній Overwatch, не цей, що скотився, то, будь ласка, пробуйте. А так, дякую за перегляд. Пишіть в коментах, чи вийшло у вас отримати гру, чи якісь проблеми, пишіть, я на все відповім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще раз дякую за таку велику активність і до нових зустрічей.